Всім привіт! Рада розділити з вами хоч і коротку, але не менш ефективну практику. Давайте починати. Поставте праву руку в сторону і на видих нахиляйте голову вліво. Розслабляйте і пом'якшуйте всю праву сторону плеча, направляючи пальці правої руки в підлогу як коріння. Затягуйте пальці нижче, а шию розслабляйте. На вдих поверніть голову в центр і поміняйте сторону. Наступний вдих. Повертайте голову в центр і піднімайте руки вгору. На видих опускайте лікті до талії. На вдих витягуйтесь за руками високо вгору. І продовжуйте в своєму власному темпі. Тримайте спину прямою. Підніміть підборіддя. Подивіться трошки вище, ніж лінія ваших очей. Останній раз. Тепер опускайте руки за голову в пальцевий замок. І на наступний вдих поступово опускайте голову в руки. Піднімайте грудину. Видих, нахиляйтесь вперед, направляйте лікті один до одного і продовжуйте також працювати в своєму власному темпі.
Поступово нарощуйте амплітуду, не намагайтесь одразу зробити свій максимум, а відносьтесь так, що ви робите десь вісімдесят відсотків від того, що можете зробити. І дуже м'яко взаємодійте з грудною клітиною. Вдихаючи, розширюйте, видихаючи, звужуйте. Завершуйте і переходьте навколішки. Станьте в позу стола, притисніть передні гомілки до підлоги і на вдих піднімайте праву руку вгору. Видих опускайте, вдих, інша рука піднімається вгору. Завершуйте і проводьте ноги перед собою. Приготуйте зробити перевернутий стіл. Поставте руки пальцями, направленими до сідниць. Розкрутіть плечі назовні. Направте лопатки до грудей.
І приготуйтесь на наступний вдих підняти сідниці, піднятися повністю, на видих опускайтесь. Продовжуйте робити в динаміці цю вправу, але не спішіть. Синхронізуйте зі своїм природнім циклом дихання, не підганяйте себе. Зробіть якісно, вдихаючи, розширюйте грудну клітину, подивіться вгору, скоротіть сідниці. Видихаючи, скоротіть живіт, опустіть ребра вниз, опустіть трошки голову вперед і продовжуйте. Робіть останній, опускайте сідниці вниз, захопіться руками за ноги і на видих скругліть спину. Отримайте задоволення від цієї вправи, розширте лопатки в сторони, витягніть задні плечі, розслабте шию. Тепер поступово лягайте на спину, покладіть руки вздовж тіла, сідничний місток, піднімайте сідниці, збирайте пальцевий замок на підлозі, підтягніть плечі один до одного і відтягніть їх якнайдалі від вух. Умовно направляйте пальцевий замок між п'ят вперед. Тримайте живіт активним. Підкручуйте клубові кістки і направляйте вверх сідниць до колін. Штовхайте плечами підлогу зверху вниз. Будьте уважні до того, щоб не штовхати потилицею підлогу. Вдихаючи, розширюйте грудну клітину. Видихаючи, скорочуйте м'язи живота додатково. На видих поступово опустіться.
Зараз зігніть руки в ліктях і поставте лікті вздовж тіла. Почніть штовхати ліктями підлогу зверху вниз і втягніть лопатки над підлогою. Штовхайте стопами підлогу вперед від себе. Притискайте плечі, піднімайте лопатки, опускайте живіт. Розслабтесь, розігніть руки. Ми повторимо ще раз. Знову згинайте руки, починайте вдихати і штовхати лопатками груди вгору. Ліктями штовхайте підлогу рівно зверху вниз і пробуйте притиснути задню поверхню плеча до підлоги. Шия має втягнутися всередину, не штовхайте потилицею підлогу. Скорочуйте м'язи живота, штовхайте підлогу вперед. І розслабтесь. Лягайте тепер на живіт. Поставте лікті під плечі. Направте низ лобкової кістки до підлоги. Скорочуйте сідниці з боків до центру і згори вниз. Витягуйте ноги із тіла назад. Відштовхуйте перед пліччями підлогу зверху вниз і тягніть підлогу на себе. Піднімайте підборіддя. На видих поступово опустіться. Звільніть живіт, якщо відчуваєте, що він трошки скоротився, і піднімайте руки вздовж тіла. Або залишайтесь в кобрі, або зробимо в динаміці. На вдих витягуйте руки перед собою, на видих повертайте лікті до талії. Весь цей час будьте уважні до того, щоб ноги продовжували працювати. Живіт був високий, не тиснув на підлогу. За головою тягніться вперед. Завершуйте, розслабте шию, декілька дихань.
Відштовхніться назад в позу дитини, поставте кулак на кулак, голова зверху, розслабте шию, відведіть плечі від вух, направте сідниці в п'ятки. Поступово відштовхуючись руками, з круглою спиною, піднімайтесь. Давайте завершимо нашу практику з глибоким вдихом. Потягніться вгору. Видих, опустіть руки до грудей, намасте. Дякую вам, що розділили цю практику зі мною. До зустрічі!